Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх наших радіослухачів! Сьогодні пропоную продовжити наше знайомство з Бразилією, адже там ще багато цікавого. Тож не зволікаймо, а розпочинаємо.
Слідами Дружболандії.
Вітаю, друзі! Ви коли-небудь чули про таку рису характеру, як пунктуальність? Пунктуальність – це вміння виконувати свої обіцянки та обов'язки вчасно. Я хочу розповісти вам історію про хлопчика Славіка, який дуже любив грати у футбол. Це захоплення почалося тоді, коли тато привів його ще маленького у спортивну секцію. З того часу Славік не розлучався з м'ячем і кожну вільну хвилину проводив на спортмайданчику. Тренер ним дуже пишався, і всі хлопці з його школи приходили дивитись на гру Славіка, коли він захищав честь свого району на змаганнях із футболу. Але Славік мав одну погану рису. Він був непунктуальний, постійно спізнювався на тренування, і якщо домовлявся з хлопцями про зустріч, то ніколи не приходив вчасно. Якось їх команду запросили на змагання до іншого міста. Діти цілий день посилено готувалися. У день від'їзду Славік запізнився на вокзал, і команда поїхала без нього. На футбольному полі хлопці виглядали дуже засмученими, адже їм довелося грати без свого найкращого гравця. Додому вони повернулися засмученими, посівши лише третє місце. Коли Славік знов прийшов на тренування, то тренер та хлопці сказали йому, що справжні друзі так не роблять, тому вони виключають його з команди і більше з ним не гратимуть. Славік дуже образився, але він знав, що у всьому, що з ним сталося, була тільки його провина. Він вирішив більше ніколи не підводити своїх друзів і повернути собі їх довіру. Щонеділю він приходив на тренування раніше за всіх і дивився, як тренується його команда. Спочатку ніхто не звертав на нього уваги, але Славіка це не бентежило. У будь-яку погоду він продовжував приходити на заняття і дуже переживав за своїх друзів. Через кілька місяців хлопці бачили його наполегливість та пунктуальність, повірили, що Славік виправився, та попросили його повернутися до команди. Через багато років Славік став відомим футболістом. Його дуже поважають і люблять у команді за відповідальність і пунктуальність. Він справжній друг, і на нього завжди можна покластися.
Цікавинки країни.
Країна маньянія. Країна маньянія так можна було б називати Бразилію, адже в перекладі з іспанського «манана» означає «завтра», а жителі країни дуже неквапливі люди. Вони постійно спізнюються і люблять навіть найважливіші справи переносити на потім. Єдине, що бразильці ніколи не пропустять, це карнавал чи футбольний матч. Під час чемпіонатів з футболу на вулицях майже немає людей, а на дорогах – машин. Усі вболівають за улюблену команду. Зате у звичайні дні вони три години простоюють у дорожніх пробках. І нічого, ні шуму, ні криків, ні сигналів машин. А все тому, що бразильці завжди спокійні та доброзичливі. Самі мешканці країни вважають себе дуже щасливими, незважаючи на те, що більшість людей живуть небагато, а часом і дуже бідно. Може, саме тому вони постійно і шукають, як і де зекономити, і які ж оригінальні методи вони вигадують. Перше. Школярі молодших класів молочні зуби, що випали, не ховають під подушку, а збирають і передають для виготовлення зубних протезів. Їх поставлять підліткам, які через хворобу чи неправильне харчування втратили свої корінні зуби. Друге. У бразильських ресторанах, якщо ви не доїли замовлену їжу, з вас візьмуть штраф. І справді, чому даремно переводити продукти? Замовив – їж. Третє. Більше п'яти мільйонів автомобілів в Україні їздять не на бензині, а на біопаливі. Його одержують із цукрової тростини. Четверте. А багато бразильських фермерів взагалі заправляють автомобілі соком дерева Копаіфера. Одне дерево – двадцять літрів палива. Зовсім непогано, кажуть вони, і, взявши каністру, вирушають у джунглі за рослинним бензином. П'яте. Хочеш допомогти собі? Допоможи спочатку іншим. Так вирішили в одному з районів Бразилії. У місцевих в'язницях встановили велотренажери, підключені до динамо-машин. Крутиш педалі та виробляєш електрику для вуличних ліхтарів. шістнадцять годин тренування – мінус один день ув'язнення. Якщо ти в дорогому ресторані зустрінеш бразильців у гумових шльопках, не дивуйся. Шльопанці хаваянас – їхнє улюблене взуття. На пляжі бразильці люблять грати в бірібол і пишаються тим, що ця гра народилася в їхній країні. Бірібол – це волейбол у воді. Дуже весела гра. Який бразилець не любить поговорити? І зовсім не важливо де – на вулиці, у магазині, кафе чи на роботі. Головне, щоб співрозмовник попався цікавий, а чи це знайома людина, чи зовсім стороння, не має значення. Ось такі вони, бразильці.
А ти знав?
Щоб час не губити, треба його вимірювати. Дивний він, цей час. Не побачиш його, не помацаєш, не понюхаєш. Але все ж таки люди навчилися його вимірювати. Перший календар був закладений самим Богом вже при створенні нашої сонячної системи. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відокремлення дня від ночі, і для ознак, і часів, і днів, і років. Буття, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Календарі знаходять і під час розкопок усіх древніх цивілізацій. Першими розділили день на двадцять чотири години стародавні греки і вавилоняни. Пізніше годину розділили на хвилини та секунди. До речі, а ти знаєш, скільки в годині хвилин? А в хвилині секунд? Найперший годинник – це сонячний годинник. Спочатку люди просто встромляли в землю палицю і навколо неї малювали шкалу часу. Тінь від жерди, рухаючись, показувала, котра година. У стародавньому Єгипті замість палиці будували такі обеліски. Згодом з'явився і переносний сонячний годинник. Але що робити вночі? Чи в похмурий день? Ех, тоді-то люди і придумали пісочний і водяний годинники. У пісочних годинниках за певний час пісок пересипався з однієї колби в іншу. Це могла бути одна хвилина, п'ять хвилин чи навіть година. Годинник, звичайно, точний, але не дуже зручний. З собою ж не візьмеш і завжди слід за ним стежити, перевертати. У водяних годинниках замість піску використовували воду. Вода перетікала з однієї колби в іншу, піднімала поршень, він крутив коліщатко, а коліщатко стрілки. Так і дізнавалися час. Були й вогняні годинники. На свічці малювали смужки. Свічка горіла, горіла, а смужки поступово зникали. Скільки смужок розтануло, стільки часу й минуло. Хм. І нарешті з'явилися перші механічні годинники, що складаються із зубчастих коліс, канатів та важелів. Цей годинник був великим, важким і не зовсім точним, тому їх покази перевіряли сонячним годинником.
Минули століття. Пристрій механічних годинників все покращувався і покращувався, і з відстаючих вони перетворилися на дуже точні. Годинники були баштові, напольні, настінні, кишенькові та наручні. А сучасний, найточніший – це кварцевий годинник. Цікаві факти. Птахи та квіти – це живі годинники. Півень завжди співає за дві години до світанку, а горобець у нас справжній соня. Раніше шостої години ранку не встає. Ще пізніше, о дев'ятій годині ранку, розкривається берізка. Перший будильник на землі був водяним. Він був і будильником, і шкільним дзвінком водночас. Саме слово «годинник» з'явилося у чотирнадцятому столітті. У перекладі з латині воно означало «дзвінок». Є будильник і для лежебок. У призначений час він нагнітає повітря в покладену під матрац камеру, яка роздмухується і скидає любителя поспати з ліжка. Найменший пісочний годинник в Німеччині пересипає пісок всього за п'ять секунд. Найбільший пісочний годинник знаходиться в Угорщині і пересипає пісок цілий рік. Найдорожчий пісочний годинник коштує шість мільйонів доларів, а замість піску в ньому використовуються дрібнесенькі діаманти.
Тишкіні думки.
Щоб нам нікуди не запізнитись, треба виконувати декілька правил. Ти тільки уяви, що всі люди навколо чомусь почали раптом спізнюватись. Якщо проспав машиніст, спізнився, то дарма ми з тобою прийшли на вокзал. Якщо лікар спізнився і в біді не допоміг, встигнути на пожежу пожежник не зміг, і вчасно дах не полагодили. То як же ми всі житимемо в такому світі? Таке лихо ніколи не станеться, якщо зуміємо ми навчитися час цінувати і його не втрачати. Для цього треба пам'ятати та знати. Найкраще заздалегідь скласти список усіх важливих справ. Все найнеобхідніше збирай з вечора, адже в цей час ти нікуди не поспішаєш. Завжди розкладай речі на свої місця, так їх легше знайти. Пунктуальній людині довіряють друзі, і їй легше вчитися в школі.
Також ти можеш навчитись відчувати час. Перший спосіб – засічи час, заплющи очі. Замри і спробуй простояти так рівно хвилину. Розплющ очі, коли відчуєш, що хвилина пройшла. Подивися на годинник, не переймайся, рідко кому це вдається з першого разу. Тренуйся. Другий спосіб. Як ти думаєш, скільки хвилин ти одягаєшся у школу чи на прогулянку? Спробуй одягнутися та перевір. Навіть якщо час не співпаде, ти тепер точно знатимеш, скільки його знадобиться на одягання. Звісно, якщо всі речі будуть на своїх місцях. Можна перетворити навчання у веселу гру для всієї родини. Запитання можуть бути будь-які. Наприклад, за скільки хвилин закипає чайник? Скільки часу йде на чистку взуття? За скільки хвилин ти прочитаєш одну сторінку книги? Можна вигадати свій варіант гри на час. Щасти тобі!
Hello, kids! It's English learning time! Кожного дня ми виконуємо різні дії, правда? Ми розмовляємо, граємось, гуляємо, малюємо і робимо ще багато чого іншого. Отож, давайте разом вивчимо декілька таких дій англійською. Наприклад, гуляти – walk, walk. Літати – fly, fly. Розмовляти – talk, talk. Читати – read, read. Лазити – climb, climb. Писати – write, write. Малювати – draw, draw. Співати – sing, sing. Танцювати – dance, dance. Готувати – cook, cook. Як ми скажемо «я вмію співати»? I can sing. Я йду гуляти. I go to walk. В школі ми пишемо та читаємо. We write and read at school. Я хотіла б літати. I would like to fly. Чудово, друзі! Тепер ви знаєте англійську ще трішки краще. Далі ще більше. Bye-bye!
Знайомство з тваринним світом.
Що їв сьогодні мурахоїд на обід? Звичайно, мурах чи термітів, адже це його улюблена їжа. У Бразилії найбільш відомі три види – гігантський, маленький і карликовий мурахоїди. Гігантський мурахоїд найбільший в світі. Його довжина два метри, а вага до сорока кілограмів.
Довгі міцні кігті допомагають йому розворушити мурашник або термітник, після чого мурахоїд запускає всередину свій довгий язик. Мурахи прилипають до нього, і тварина втягує язик назад. І так сто шістдесят разів на хвилину. Оце швидкість! тридцять тисяч комах – денна порція гігантського мурахоїда. Зуби мурахоїда не в роті, а біля шлунка. Ними він і перетирає їжу. А довгі міцні пазурі ще й захищають від хижаків. Навіть ягуар вважає за краще пірнути в річку за алігатором, ніж напасти на мурахоїда. Ще є тамандуаї – карликові мурахоїди. Їх зріст разом із хвостом близько сорока п'яти сантиметрів, а вага всього чотириста п'ятдесят грамів. Тамандуа колета по-бразильськи означає мурахоїд у жилетці. Вчені його називають бразильський маленький мурахоїд. Він живе на деревах і живиться деревними мурахами. На полювання виходить ночами. За одне полювання може з'їсти до півтора кілограмів комах. Маленький мурахоїд – тварина спокійна і добродушна. Якщо тобі вдасться з ним подружитись, він із задоволенням пограє з тобою. Але будь обережний, у грі мурахоїд може захопитися, а кігті у нього до п'яти сантиметрів. І сам він метрової довжини. Тож якщо вдарить лапою, то ой-ой-ой. У селах Бразилії можна побачити таку картину. Дітлахи грають у футбол великою та важкою кулею. Коли ж гра закінчується, куля раптом розгортається і біжить на коротеньких ніжках геть. Це і є броненосець. Він трохи схожий на мурахоїда, що надів на себе лицарські обладунки. У нього є і шолом, і кольчуга, і лати. У броню одягнений навіть хвіст. До речі, у Бразилії їх так і називають – армаділло, що означає латники. Тільки животик і внутрішні частини лап у броненосця м'які, незахищені та вкриті твердим волоссям. Броненосці не тільки схожі на мурахоїдів, але й їсти люблять ту ж їжу – мурах та термітів. Втім, вони не відмовляться і від інших комах, яких можуть вчути під шаром землі двадцять сантиметрів. Згортатися в кулю вміють лише два види. Їх називають кульові броненосці. Інші під час нападу ворога щільно притискаються до землі, щоб захистити нижню частину тіла. При цьому вони намагаються швидко закопатись у землю. Відомі випадки, коли броненосець за лічені хвилини розкидав під собою асфальт і йшов у шар щебеню. Ось це кігті не гірші, ніж у бульдозера.
Смаколики від Машки.
Бразильські цукерки. Аби їх приготувати, тобі знадобиться одна чашка волоських горіхів, пів чашки кураги, пів чашки фініків та кокосова стружка. Перемелюємо горіхи в блендері і відсипаємо невелику жменьку, потім обвалюватимемо в них готові цукерки. Додаємо до горіхів курагу та фініки і знову перемелюємо. Коли в нас вийде однорідна маса, дістаємо і ліпимо з неї кульки діаметром приблизно три сантиметри. Потім обвалюємо частину кульок в горіхах, а частину у кокосовій стружці. Не забудь поставити цукерки в холодильник на п'ятнадцять хвилин, щоб вони трохи застигли, і можеш подавати на стіл. Смачного!
На цьому у нас все. До нових зустрічей!
Дружболандія.